Як відомо, громадянська організація «Поступ» виступає проти демократії. Саме проти демократії як системи влади. В минулих роликах ми розглянули чотири головних недоліки демократії. Настав час підвести підсумки. Отже, історія показує, що на нашій землі ніколи не приживалася демократія. З давніх давен на території сучасної України найпоширенішим і масовим способом прийняття рішення було віче. Існувала монархія, партократія, але демократії не було. Ніколи не було на нашій території демократії, крім як за всі роки незалежності України. Сама історія довела, що демократична форма правління для слов'янських держав загалом і для України зокрема не підходить. Демократичну форму правління, яку нам так наполегливо намагаються прищепити, потрібно ліквідувати. Потрібно її замінити на іншу систему влади, таку, яка буде відповідати духу і історичним традиціям нашого народу, а саме громадянську республіку, в якій не діє демократична формула гроші, вибори, прихід до влади, повернення грошей з прибутком і знову вибори. Демократична форма правління державою передбачає виборність усіх органів влади, знизу до гори шляхом проведення виборів. Однак ні їх чесність, ні відкритість, ні порядність кандидатів ні на що абсолютно не впливають. І причиною тому є штучно створені умови, за яких людина, що не має ресурсу, не може донести свої погляди і завоювати підтримку народу, яким би чесним він не був. Однак здебільшого такий ресурс знаходиться в руках олігархії, яка сама призначає тих, чиєму просуванню у владу буде сприяти. Наслідком цього стає прихід до влади осіб, на яких народ завдяки демократичній системі виборів не має ніякого впливу. Але навіть якщо чесний і порядний кандидат і знаходить потрібний ресурс, то сам він проти системи все рівно нічого зробити не може. Результат же очікується один. Його невдачі будуть виставлені на показ олігархічними ЗМІ, його ім'я оббрешуть, а сам він закінчить тим, що буде опльований своїми ж виборцями. І ще, зверніть увагу, що в ході передвиборчої агітації практично всі декларують нездійсненні гасла, зміст яких забувається відразу після виборів. Гроші, витрачені на цю агітацію, необхідно ж якось виправдати. З огляду на те, що депутати місцевих рівнів – це громадянська робота без оплати, можна тільки здогадуватись, як буде відбуватися процес повернення цих грошей. Виникає питання, а навіщо комусь робота на громадянських засадах, тобто без оплати, отримати яку можна тільки витративши чималий бюджет? В результаті виходить, що ми самі себе обманюємо, ми вибираємо вершителів своєї долі та банально сподіваємось на їх порядок. Великий Бернард Шоу сказав, демократія – це повітряна куля, яка висить у вас над головою і змушує витріщатися вгору, поки інші нишпорять у вас по кишенях.
Це правильно. Демократія – це система влади, яка придумана капіталом і в інтересах капіталу. При демократії до влади приходять тільки ті, за кого проголосують на виборах, а голосують на виборах завжди за тих, хто краще за всіх розпіарений. А розпіарений завжди краще той, в кого вкладено більше ресурсів під час виборчої кампанії. Природньо, у капіталу завжди буде сконцентровано більше ресурсів, ніж у інших верств суспільства, незважаючи на те, що у багатих класів чисельність завжди менше. Звідси простий висновок: при демократії представлені інтереси меншої частини населення, і завжди це є інтереси багатих. Демократія – це не ідеал управління, але людство не придумало кращого. Це було сказано давно розумним і шановним політиком, прем'єр-міністром Великої Британії сером Уінстоном Черчиллем. Але тоді він ще нічого не знав про таку форму правління, як громадянська республіка, і слабо вивчав слов'янську історію, або не знав її взагалі. Необхідно додати, що ми не тільки проти демократії, але й проти монархії, анархії чи будь-яких інших видів державного устрою, крім громадянської республіки.